Класифікація дримби. Сам я не великий фанат класифікацій, але мої думки можуть допомогти людям, кому це може стати в нагоді. Можливо, з академічних кругів якихось, якісь роботи хтось буде робити по дримбі. А, ну, також викладачам, можливо, якимось. А, викладається дримба у різних закладах. Я не вважаю, що є досить вдале визначення цього інструменту. Я чув дуже багато визначень, і мені доводилося зустрічатися з дослідниками різними, ну, наприклад, такими як Роман Кумлик, Любомир Кушлик або Раїса Дмитрівна Гусак з Київського кулька. На цю тему деякі, ну, думки я свої озвучував, вони свої озвучували. І я подумав, що це може бути комусь цікаво. Мій досвід, тому що я вже давно займаюся цим всім. Ну, по-перше, яка суть визначення? Суть визначення в тому, щоб віднести дримбу до якихось інструментів спочатку, а потім відокремити від них. Ну, тобто виокремити з якогось класу, щоб ми зрозуміли суть, суть роботи цього інструменту, як він працює. Подібно, ну, до якихось інструментів, але з відмінностями своїми унікальними якимись, які в ній заложені. Ну, мені доводилося чути такі визначення, як архаїчний народний інструмент, як, наприклад, шумовий інструмент, тоді там перкусія, інструмент, що не пройшов природній відбір інструментів, також таке чув я. У Вікіпедію в нас попало визначення, яке дав Гнат Хоткевич в своїй роботі з <clears throat> книжці з інструментів народних. Там у нас написано так, що дримба – це язичковий, самозвучний, обертоновий, щипковий інструмент. Також мені доводилося чути, до речі, що це духовий інструмент. <clears throat> От. Ну, Трошки я тепер по порядку спробую зайти з кожного цього боку, ну, тобто знайти подібність якихось інструментів з дримбою і відмінності. Ну, по-перше, ви саме, ну, обертоновий інструмент, тобто це велика група інструментів, які у нас ми використовуємо саме в інтонуванні обертони. Хоча обертон – це така річ, яка вона присутня у, у будь-якому звуці, який ми чуємо. Не буває у природі звуку чистого. Ми не, не, не в змозі почути чистий тон, тому що сама природа всіх е, випромінювачів звуку, а також наші вуха, їх природа, вони так налаштовані, що вони не можуть оці гармоніки не створювати. Тому чистого звуку ми, ми можемо тільки в математичному сенсі почути, ну не почути, а зрозуміти, що таке чистий звук, там намалювати цю синусоїду, наприклад. От. Але є інструменти, які ці обертони використовують саме для інтонування. І такий великий клас інструментів, він також буде підрозділятися на вже низку інших інструментів, такі як, наприклад, духові інструменти. Духові також вони будуть, будуть розділятися. Тобто у нас є з мундштуком інструменти, а також є флейти. Ну, флейта одна, по суті, обертонова флейта. Мундштукові інструменти – це такі, як от трембіта, ну, і те, що подібне до трембіти, там, я не знаю, валторна натуральна або природня валторна, там лур норвезький, мисливський ріжок і таке інше. Тобто, ну, ще діджеріду до цих інструментів можна віднести, хоча воно трошки відрізняється. У діджеріду обертоновий ряд, він зміщений у бік основного тону, тому що він товстий і за корот, ну, співвідношення товщини і довжини не таке, як, наприклад, у співвідношенні у той ж трембіти, вона дуже довга по відношенню до своєї товщини, а Діджеріду він, ну, по відношенню до своєї товщини, він досить короткий, тому обертони зміщені. Але всі мундштукові інструменти, їх відмінність в тому, що ми можемо видобути тільки закритий обертоновий ряд. Те, що я розповідав у відео про, про октави дримби, там ви пам'ятаєте, що у нас у дримбі є закриті звуки і відкриті звуки. Тобто є звукоряд обертонів, які в закритій порожнині виникають і в відкритій порожнині виникають. Тому цей ряд він не повний, і мелодії вони такі своєрідні. Хоча коли ми маємо дуже довгу і дуже вузьку порожнину, ми вже виходимо у другу октаву дримби, а, ну, з, відповідно, це друга октава, яка буде, ну, там у той же валторні або у трембіти, вона там, ну, тобто це октава, яка починається з шістнадцятого нашого обертону і далі. І тому там навіть на закритих щось можна зіграти вже. От. А от є така, ну, це відрізняє від дримби ці інструменти, наприклад. Але серед духових є інструмент, який дуже подібний до дримби по своєму видобуванню звука, ну, тобто по звукоряду, скоріше за все. Це наша обертонова флейта або тилинка. Тилинка, вона має таку порожнину пусту, ну, порожнина пуста, то зрозуміло. Вона відкрита з обох боків, тобто це просто трубка така. Ну, це безден, безденцівка яка. Якщо це з денцем тилинка, то все, все рівно це, все одно це буде у нас відкритий порожнина, тому що свисток він відкритий назовні. В нього обидва кінці вони відкриті. І коли ми закриваємо, от ми закрили один кінець, то ми отримали закриту порожнину. Таке, таку, наприклад, як от, ну, от, окарини мають закриті такі порожнини, хоча там, ну, інший принцип видобуття. І от звукоряд оцій флейті, він, ми можемо переходити зі звукоряду відкритого на закритий. Тому, як я вже колись казав, Мелодії, які ми вивчили на дримбі, ми можемо грати на тилинці. Ми, коли ми спіймаємо ці обертони саме, вони так само розташовані. От трембіта, там все буде інакше. От, і ми можемо мелодії переносити з тилинки на дримбу і навпаки. Тому це дуже схоже. Також є інші обертонові інструменти, які не духові. Такі інструменти, наприклад, як струнні обертонові інструменти. Це такий інструмент, як ротовий лук або це бірімбау. Ротовий лук, він дуже подібний до, також до того, як ми граємо на дримбі. У нас є змінний резонатор. От це вирізняє, ну, наприклад, ці інструменти і дримбу відносить до них. Обертонові, і в них змінний резонатор, тому що, наприклад, у тих же тилинках або трембіті там резонатор сталий. І ми там міняємо іншим способом, ми подаємо сильніше повітря і при більшій силі змінюється там обертон, переключається. Тобто інтонувати ми також можемо, от ротовий лук ми підносимо до рота і інтонуємо рот, ротом так само, як і на дримбі, і вдаряючи по струні. А, ну, це такий також досить архаїчний інструмент. Деякі народи досі на ньому грають. Там є такі принципи, ну, вони є в сучасному виконанні, де декілька струн ми налаштовуємо якийсь тризвук, наприклад, і підносимо і граємо. <clears throat> Бірімбау ми до рота не підносимо, хоча там є такий гарбузик, лагінарія, порожнина така, яка кріпиться до струни і також до грифа цього. І ми підносимо, він відкритий, ну, з одного боку, ми підносячи його ближче чи далі від нашого тіла, ми таки, тим самим ми змінимо об'єм, який звучить в цей час. І також ми можемо інтонувати. Хоча там тонів не дуже багато, ну, це також схожий інструмент. Далі Мабуть, ще можна сказати про такий вид звукодобуття, як спів. Не просто спів, а обертоновий спів. Там ми також основний тон ми подаємо за допомогою або голосових зв'язок, або горла. І так, міняючи об'єм порожнини, ми видобуваємо звукоряд якийсь. Хоча там ми маємо тільки закритий звукоряд, тому буде відмінність дримби від того ж співу обертонового, що у нас тільки закритий звукоряд у співу. Тому, щоб виконувати, виконувати якісь <clears throat> більш складні мелодії обертоновим співом, нам потрібно завжди міняти основний тон. Тобто ми, міняючи тон, ми отримуємо якийсь ще обертон, який буде вписуватися в звукоряд вже нашої мелодії. І під, підбираючи основні тони і обертони, це досить складна річ, але це можливо і є люди, які це роблять. І свист, просто свист. От природу свисту я не, не досить розумію, не досить гарно, хоча мені здається, що там немає обертонів. Ну, хоча, може, воно настільки, ну, скоріше за все, вони там є, наскільки ми настільки тонко ми міняємо одночасно і основний тон, і порожнину, що ми не помічаємо, що там є обертон. Не знаю, складно сказати, але свист — це дуже важлива част-, ну, дуже важливий для дримбаря е, навик. Навичка дуже важлива, тому що ну, ми можемо мелодії запам'ятовувати, тренувати за допомогою свисту. І це дуже схожі на гру на дримбі рухи нашими органами артикуляції. Ну от я окреслив приблизно таку клас інструментів, хоча є ще інструменти, які випадають з цього, хоча вони в чомусь подібні за конструкцією, це такі, наприклад, ну, у вас відповідно таке питання може виникнути, от, наприклад, губна гармошка, вона має у собі у складі багато-багато таких маленьких дримбочок, які там, можливо, там, ну, схожий, чи цей схожий інструмент на нашу дримбу. Ну, він схожий за конструкцією, але за звуковидобуттям він також схожий, але ми не можемо інтонувати. Ми можемо міняти тембр.
звуку, досить, ну, відчутно міняти тембр, але самого от інтонування у мене, наприклад, не виходило робити на губній гармошці. Мабуть, це пов'язано з тим, що вона винесена, ці дримбочки, вони винесені далі за нашу ротову порожнину, і тому ми, ну, не можемо інтонувати. Ну, і хоча, якщо ми відігнемо, наприклад, трошки язичок на дримбі, то ми також можемо його заводити диханням, <clears throat> як це робиться на губній гармошці. Там також під, підняті над рамкою трошки язички, тому вони заводяться, і ми чуємо цей звук. Ну, на камертонах, таких для гітари, які потрібно дути, там також такий же принцип. По суті, можна навіть цю рамочку достати від, ну, з губної гармошки, туди причепити, там припаяти, загнути цю частину колінця, і можна грати буде як на дримбі. От, так що це також схожий, але він трошки осторонь стоїть, тому що, ну, ми не можемо інтонувати. А, і от, якщо пройтися трошки про тому, по тому визначенню, яке дав Гнат Хоткевич Галайда, ми зможемо, ну, трошки, ну, мені цікаво трошки критики ці піддати це визначення. От самозвучний, що це означає, я не дуже розумію. Мабуть, це означає, що він, якщо його зачепити, то він продовжує якось звучати. Без резонатора вона не звучить дримба, хоча вона може е, вібрувати. Не знаю, наскільки це визначення воно підходить для дримби, що воно, ну, насправді означає. Ну, щипковий інструмент, до речі, в цьому визначенні також стоїть таке слово, щипковий інструмент. Це, на мій погляд, не дуже підходить сюди, тому що щипкові інструменти, як правило, це струнні інструменти, які ми чіпляємо струни, і вони звучать. Тут ми Не все так просто. По-перше, ми можемо багат, багатьма способами сам язичок розганяти, тобто і диханням, і можемо відпустити, просто вдарити, тобто, ну, деякі, ну, багато способів. То і ще є ну, додаткові способи, такі як, наприклад, зміна обертонів. Ми можемо видобути звук зміною обертонів, ну, наступні ноти. Тобто нам не потрібно бити по язичку або диханням. Ми можемо, ну, один раз ударили і тоді ще диханням продовжувати інтонувати. Тому наскільки це, мабуть, не дуже коректно щипковий інструмент для дримби використовувати. Ну, і я б, мабуть, визначення таке дав: Обертоновий, обертоновий язичковий інструмент з, зі змінним резонатором. Ну, зі змінним резонатором можна додати, можна не додати. Можна додати, наприклад, архаїчний інструмент, бо це дійсно архаїчний інструмент, тобто інструмент, який він, ну, в якійсь мірі забутий, в якійсь мірі він дуже давній. Він дуже просто, його конструкція дуже проста, тому, ну, це також може віднести його до архаїчних інструментів. От, і, і маємо на дримбі натуральний звукоряд. Ну, тобто обертоновий язичковий, архаїчний, зі змінним резонатором. З цих слів ми можемо вистроїти наше визначення. Річ в тім, що якщо ми будемо багато якихось накидувати понять сюди, таких як, наприклад, той же щипковий, це може заплутати людину. Тобто щипковий він собі уявляє якось там, мабуть, як струнні інструменти, але тут, ну, це не дуже зрозуміло. Наприклад, визначення духовий, ну, воно зовсім не, не відповідає дримбі, тому що, ну, ми можемо дути і подавати повітря через дримбу, але ми можемо і не дути. У духовий інструмент ми можемо тільки дути, само воно не буде грати якимось іншим чином. От.
Ще, ще, є, ще є такі інструм, ряд інструментів, які близькі по конструкції. Це ті пищикові інструменти, в яких є тростина або пищик. Ну, це дуда, волинка, або якийсь там кларнет. Ну, вони схожі тим тільки, що там є язичок, або там два язичка, ну, але вони не, не вільно проходять крізь рамку, вони відбиваються від поверхні якоїсь рамки, тобто вони з нею взаємодіють, хоча сам звук він схожий такий. І чим цікава для мене, наприклад, дуда, вона чим близька до дримби, тим, що у дуді завжди є ще й бурдон. І у дримби основний тон, оцей зудящий такий звук, він нагадує бурдон. І вже інші звуки, вони накладаються. І дуда, якщо от грати, наприклад, налаштувати бурдон на основний тон дримби, то виходить цікаві також ефекти. Важко відрізнити на навіть один інструмент, вони зливаються якось. Ну, я спробував грати в парі з дудою, це дуже цікаво, хоча дримба вона вступає за, ну, за гучністю, вона дуже тиха. Хоча є і дуда не дуже, така дуда, яка не дуже голосно звучить. Якщо вони ну, налаштовані приблизно на дно, ну, як гучність налаштована в них, то це дуже цікавий ефект, тому що звук бурдона, він з'їдає основний тон нашої дримби, якби він поглинає, і ми чуємо чисто обертони тоді. Ну, сподіваюся, вам це буде корисно. Ну, якось так я розказав трохи сумбурно, мабуть. Ну, основні свої думки я виклав.